Усім привіт! Це наш четвертий подкаст, і сьогодні ми говоримо про досить важливу тему – домашній догляд, професійний, аптечний чи мас-маркет. Який ж обрати? Поговоримо про це?
Так, обов'язково. Я думаю, це важливо.
Тож, першим питанням є, чи дійсно важливий цей домашній догляд? Чи просто великі компанії по виготовленню даної косметики купують гарну рекламу?
Ну, дивіться, е, у нас ще ж може бути цей домашній догляд зовсім різний. Це може бути аптечний, може бути професійний і може бути мас-маркет. Е, взагалі-то так, беруть <laughs> розрекламовано все на світі, купляйте, яке хочете. Але я скажу одне, що без домашнього догляду, який би він там не був, звісно, я за аптечний або професійний як лікар, е, то у нас не буде того результату, який люди хочуть отримати, звертаючись до нас. Тому що ми процедури можемо робити в кабінеті, але отримати класний, крутий результат ми можемо тільки в поєднанні з домашнім доглядом. І я скажу так, що це не маркетинг, це дійсно дієве необхідно. Так, є засоби, які, е, них, їх можна уникати, це так, чисто, е, ну, чисто маркетинг, а є дійсно дієві, важливі засоби, без яких ми обійтися не можемо.
Чи є ефект від догляду за тисячу гривень такий же, як і ефект від догляду за п'ять і більше?
Е, ну, так. Е, зараз такі ціни, що, мабуть, тисяча гривень, це ми будемо рахувати, що це мало. Хоча можна купити догляд і за п'ятсот, окей. Е, а п'ять тисяч будемо вважати, що це у нас дорогий професійний догляд, хоча це може бути і п'ятнадцять тисяч <laughs> скласти весь догляд. Але от нехай ми будемо середньостатистично будемо думати, що так.
Середньостатистично.
Тобто, коли людина користується дешевим доглядом, чи це буде ефективно? Я вважаю, якщо це аптечний догляд, то це буде ефективно, і якщо він підібраний правильно по шкірі. Якщо це професійний, звісно, він буде трошки дорожчий, ніж аптечний. Хоча зараз там ціни вже плюс-мінус однакові, то ну, від, там, де у нас дорожчий засіб, це означає, що там дорога сировина у виробництві, чи це аптека, чи це професійні засоби. Тому, звісно, де якісна сировина, це означає, що воно буде більш дієве і краще на нашу шкіру. Де догляд у мас-маркеті, де крем коштує двісті гривень, я вважаю, що там не буде нічого такого, що може вплинути позитивно на шкіру. Тобто там активи, якщо і є, то в мінімальних кількостях і не в тих формах, що несуть якийсь позитивний ефект на шкіру.
Дуже всі почали кричати про шкоду У Ф випромінювання і про потребу ес пе еф. Чи дійсно це так? І чи він настільки важливий зимою, чи літом, чи тільки літом?
Е, ес пе еф важливий. Е, важливий, тому що він нейтралізує вільні, е, нейтралізує ультрафіолетові промені. Тобто самі шкідливі від сонця – це не ультрафіолетові промені, це всім відомо. Тобто, що вони мають згубну дію на шкіру, вони пошкоджують Д Н К клітин, це викликає передчасне старіння. Далі, так само ультрафіолет може викликати пігментацію. Плюс він може бути провокатором в загостренні акне. Ми це всі все знаємо, розуміємо, тому ес пе еф потрібно використовувати, але е, потрібно використовувати його з розумом, правильно. Е, потрібно розуміти, якщо ультрафіолетовий індекс там нуль чи одиниця, то ми можемо не користуватися ультра, е, сонцезахисними кремами. Зазвичай такий У Ф-індекс – це е, з осінь і зима така похмура. Якщо там уже сонячна активність навіть взимку, від, відкривається свій додаток погоди і дивитися, який ультрафіолетовий індекс. Якщо він більший там одинички більше двох, тоді ми розуміємо, що потрібно вже брати ес пе еф і захищатися від згубного впливу ультрафіолету.
Угу. А скільки потрібно наносити е, того ес пе еф? Бо раніше говорили, що має бути е, як е, дві смужки довжиною в наші пальчики. Два. Це правда?
Таке провокаційне питання. <laughs> Ну, взагалі-то, якщо ми беремо таких дві смужки на пальця і розмащуємо на лице, це дуже багато.
Чому?
Це е, така кількість крему потрібна для розмащення обличчя, обличчя, шиї та декольте. На лице, окремо лице, нам потрібно, звісно, що менше е, сонцезахисного крему. Літом я тільки за, щоб люди захищали ще шию і декольте, ну, це зрозуміло. Але взимку ми всі носимо гольфи, шарфи, і нам достатньо набагато меншої кількості крему для того, щоб е, захистити нашу шкіру, е, обличчя маю на увазі. Ну, тим паче, е, така кількість крему велика, необхідна, якщо там ес пе еф на фізичних фільтрах, для того, щоб він рівномірно перекрив всю ділянку шкіри і ці промені могли відбиватися від шкіри. Якщо там вже хімічні фільтри, я думаю, що можна вже наносити таку кількість крему, яка комфортна буде людині.
Ще б всі знали, що таке фізичні фільтри. <laughs>
Ну, їх насправді зараз мало, цих ес пе еф.
А що це таке?
Ну, це фільтр захисту від сонця, тобто він утворює як таку, грубо кажучи, плівку, яка не, яка не дозволяє ультрафіолету проникнути глибше в шкіру.
Ага, добре. Тепер понятно, бо я не знала, що таке фільтри.
<laughs> Ну, будете знати.
<laughs> Ем, як, якими активами можна повпливати в домашньому догляді на прищі, якщо ми говоримо про жирну шкіру і про акне?
Е, так, у нас є ретинол, саме форма адапален, іноді ізотретиноїн, але краще все-таки адапален. У нас є бензоїлпероксид і у нас є азелаїнова кислота. Е, саме ці три активи ми найчастіше назначаємо для лікування висипань типу акне. Там можна назначати ще А Х Б Х кислоти. Е, багато хто їх любить у вигляді там тоніків, у вигляді кремів, але вони трішки слабше впливають, вони, їхня функція просто сушити шкіру. А саме функція цих попередніх трьох активів, що я назвала, лікувати висипання. Вони мають протизапальний ефект сильно виражений, тому вони і лікують висипи на шкірі.
Дякую. Е, наступне – це більш така клінічна задачка. Якщо є жирна шкіра, е, присутнє лущення і відчуття стягнення, що робити?
Угу.
Вдома, як обрати домашній догляд?
<laughs> Ну, таке часто, до речі, зараз буває, е, тому що зазвичай всі звикли, в кого жирна шкіра, то ми її не зволожуємо, не наносимо ніяких кремів, тому що і так їй важко, вона вічно mm-hmm.
Угу.
блистить, і тут ще кремом зверху накласти це дуже, дуже, дуже неприємно. Але, е, виходячи з того, що жирну шкіру всі завжди хочуть перес-, пересушити, забрати цю жирність, відповідно, вона дуже швидко стає обезводненою. Поняття жирності і зволоженості шкіри – це зовсім різні поняття. Тому жирну шкіру нам потрібно правильно підсушувати і правильно зволожувати, аби не було такого, що на жирній шкірі ти бачиш сильно розширені пори, вона начебто жирна, але паралельно ти на шкірі можеш бачити сухі лусочки, десь вже почервоніння, десь купероз починає проявлятися на жирній шкірі. Це із-за того, що люди дуже сильно себе пересушували своїм доглядом і не зволожували. І ось тепер жирну шкіру потрібно гарно захищати, зволожувати і одночасно правильно уже сушити, щоб ця жирність все-таки зникала, бо вона, бо вона є і вона нікуди не ділася.
Угу. І ще таке досить, досить е, лякаюче словосполучення – комедогенність засобів. Що то таке?
Зазвичай кремів. Крема, зволожуючі крема, живильні крема є. Вони можуть бути комедогенними, тобто такі, ти наносиш їх на шкіру і, відповідно, там ввечері ти бачиш ще наступного дня, що в тебе вже на обличчі утворились комедони, де-не-де якісь поутворювались мілкі такі білі підшкірні прищики. Е, таке може бути, тому що зазвичай в такі крема е, в основі кладуть олії. Е, вони допомагають шкірі зволожуватися краще, дають шкірі живлення і, відповідно, є в складі таких кремів. Але якщо відкрити таблицю комедогенності, в Гуглі вона там дуже її просто знайти, ви побачите по списку отак, що є олії більш комедогенні, є менш комедогенні олії. І якщо в кремі на першому місці написано, там, наприклад, олія виноградних кісточок, там, чи олія авокадо, ти розумієш, що воно, і воно в цій таблиці стоїть теж десь наверху, тобто ти розумієш, що вона сильно комедогенна, то ясне діло, що цей, цей крем з таким складом може бути комедогенний, і він може викликати висипання. Можна не хвилюватися в основному за дуже суху шкіру, коли ми вибираємо собі крем, і не дивитися в основному на ці олії, тому що суху шкіру, їй навпаки потрібні ці олії, їй потрібно живлення, їй потрібно відновити водно-ліпідну мантію, тому їй і необхідна така кількість цих олій. Їй це буде навпаки корисно. А якщо шкіра комбінована чи жирна, то це їй може тільки зашкодити. Ми дивимося в табличку, ну взагалі лікар, який вам підбирає догляд, повинен це знати. Він е, дивиться склад, дивиться на олії, які є, може, якщо він забувся, наприклад, це важко запам'ятати ту велику таблицю. Е, тому ти собі Відкриваєш табличку і дивишся, що більш комедогенне, що менше, і вже можна так підібрати засіб. Е, ще є така штука, що олії можуть бути комедогенні тільки на певній шкірі. Це вже складність вища. Е, в когось, наприклад, сафлорова олія, вона стоїть е, знизу в цій таблиці комедогенності. Але в деяких людей, у моїх пацієнтів таке було, що вони брали крем з сафлоровою олією і помітили, що саме від цього крему у них були висипання. Я скажу ж так, що це дуже індивідуальна така реакція. В когось воно може бути комедогенне, в когось ні. Тільки методом проб ми зможемо собі підібрати гарний зволожуючий засіб.
Угу, дякую. Е, недавно заходила в мас-маркет е, і просто замітила, що на деяких баночках пише тридцять п'ять плюс, сорок п'ять, п'ятдесят і, і так далі, наприклад.
Угу.
А якщо мені тридцять шість, то мені вже не можна крем тридцять п'ять? <laughs> Чи як?
Ну, е, <laughs> тільки в мас-маркеті є таке розділення по віку. Насправді в е, професійній косметиці е, у нас такого немає. В нас зазвичай все поділено по активах, тому що це і правильно.
Угу.
Кожного віку є, і в кожної людини, незалежно який там вік, є свої запити стосовно шкіри. В когось там зморшки, в когось сухість, в когось е, е, там пористість шкіри, тобто всіх все по-різному. І ми повинні, дивлячись на ту шкіру, враховуючи особливості людини, назначити і підібрати правильний крем з такими-то, такими-то активами. А чи там буде тридцять п'ять, чи сорок, чи п'ятдесят плюс, це вже не має значення.
Угу.
Тому я вважаю, це більш така фішка для мас-маркету, для того, щоб люди самі собі прийшли, вибрали, значить мені тридцять п'ять років, значить я куплю цей крем. Що мені заморачуватись і думати, чи треба мені там гіалуронка, чи мені треба пептиди, чи треба амінокислоти, щось типу такого, чи той самий ретинол. Е, тому я вважаю, <laughs> що це не дуже правильно. Е, зараз, мабуть, більшість людей це знає, що оці циферка, е, вік і плюсик, це означає, що е, ну, засіб не дуже коректно.
Ну, я б не сказала.
Не знаєте?
<laughs> Тепер я знаю.
А.
Е, наступне питання є досить таке цікаве. Напевно, що одне із е, е, найулюбленіших моїх з цього списку на сьогодні. Крем під очі.
Угу.
Треба чи маркетинг?
Е, як кому? Е, якщо у людини є проблема навколо очей, це мілкі зморшки там, чи темні кола, чи е, набряки під очима, тоді, можливо, варто спробувати взяти якийсь окремий крем з якимось певним активом, хоча насправді, чи пігментація під очима, насправді дуже важко оці всі ознаки, що я назвала під очима, побороти, навіть ін'єкціями, це насправді складно. Тому і думати, що крем там сильно вирішить е, проблему, теж не потрібно, але він може якось покращити цей стан. Тому якщо в людини є якась скарга під очима, то можна брати сироватки окремо під очі, можна брати окремо крем під очі. Але якщо в людей скарг під очима немає, я вважаю, що можна наносити той самий зволожуючий крем, який ви наносите на все лице, так само і під очі.
Там шкіра, звісно, трішки ніжніша, вона більш сприйнятлива до поглинання речовин, але в зволожуючих засобах там як таких сильних активів немає, щоб їх там боятися. Це ж не ретинол, який не можна так, що там має бути правильна форма під очі, а просто зволоження.
Ну так.
Тому молодим дівчатам, яких немає ніяких там скарг під очима, то можна звичайний зволожуючий крем наносити в цю зону.
А ес пе еф сюди?
Е, потрібно, потрібно.
Треба?
Угу.
Добре, дякую. Тож, порадь, будь ласка, ідеальну схему домашнього догляду.
Ідеальна схема. <laughs> Першим ділом ми повинні визначити тип шкіри. Е, тип шкіри, він закладений генетично, тобто він може бути або жирний, або комбінований, або сухий. Е, ці типи шкіри, вони е, відрізняються певними скаргами у пацієнтів. Ну, або нормальний, перепрошую, ще не сказала нормальний тип шкіри, <laughs> бо такі люди до нас не приходять з нормальною шкірою. Так от, ми спочатку визначаємо тип шкіри, і до цього типу шкіри складаємо схемку. Вона повинна бути поділена на ранішній догляд і на вечірній. Мають бути такі основні етапи: очищення, тонізація і зволоження. Якщо хоча б цих етапів дотримуватися, тобто очищення – це гель для умивання чи пінка, тонізація – це тонік для вирівнювання пе ха шкіри, і зволоження – це зволожуючий крем. Ну і на ранок це ще плюс ес пе еф, а на вечір ес пе еф не беремо. То це вже буде плюс. Якщо у людей є якісь скарги на е, висипання, чи розширені пори, чи на сухість, то ми вже можемо замінювати сухість, якщо ми вранці беремо не зволожуючий крем, а живильний, тому що нам потрібно більш відновити водно-ліпідну мантію, тому нам треба краще живильний крем. А якщо в людини є висипання, ми можемо на вечір додати актив якийсь, чи азелаїнку, азелаїнову кислоту, чи ретинол, чи там бензоїлпероксид, чи якісь А Х Б Х кислоти. Тобто додати в догляд якісь активи. Е, тому дуже складно так просто сказати ідеальну схему, просто скажу, що вона може бути для кожного своя. Е, треба знати основні етапи – це очищення, тонізація, зволоження, і при потребі по скаргах людини додати певні активи, які вже будуть лікувати цю проблему.
Тож висновок, який зробила я для себе, що не потрібно стояти, видивлятись, вичитувати склад, а довірити це діло професіоналу, хоча б раз в півроку <laughs> проконсультуватися з приводу домашнього догляду, тому що це важливо, особливо в кого є якісь проблеми зі шкірою.
Так.
Дякую за ці відповіді. У мене все. До речі, гарно виглядаєш, тобі пасують ці відтінки коричневого з білим.
Дякую, дуже приємно.
А вам дякуємо за, за те, що додивилися до кінця, і нагадуємо за лайки, підписки і поширення в соцмережах.
Рада була бути корисною.